Нещодавно в мій магазин Feeltime заїхало багато новинок від мікробренду AVI-8. Я не раз казав, що це бренд, котрий належить одному власнику, що і Spinnaker. І якщо Spinnaker вибрали напрямок вінтажних дайверських годинників, то AVI-8 пішли по доріжці авіаторських годинників. Якщо казати в двох словах, то це доволі незвичні годинники, дуже часто епатажні, часто робляться у колаборації з іншими відомими компаніями, лімітованими виданнями, і це завжди класна якість за доволі доступну ціну. І декілька тижнів тому була перша частина огляду, бо настільки багато новинок приїхало, що я вирішив розмістити їх на дві частини. І сьогодні якраз друга частина, як і обіцяв. Але перед початком, як завжди, прошу вас підтримувати канал активною дією палець вверх, підписка, коментар, якщо вам є що сказати, і давайте дивитись перший годинник. Почнемо з козирів. Це модель AVI-8 Pegasus у лімітованому виданні. Присвячена вона легендарному двигуну від Rolls-Royce під назвою Pegasus. До речі, ви ж знали, що Rolls-Royce робить не тільки машини, а й двигуни для літаків. Всього у світі було випущено 500 таких моделей. Вона йде у дизайнерській подарунковій коробочці з сертифікатом, де є порядковий номер саме вашого годинника. Звісно, що в першу чергу він привертає увагу до себе тим, що циферблат зроблений наче лопасті двигуна, як і маленька секундна стрілка, реалізована у відмітки 5 годин. Лопасті є і у виді гравіювання на задній кришці годинника. Сам корпус зроблений з нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям, якість обробки чудова. Ремінь з натуральної шкіри, знову ж якість гарна, прошит акуратно ниткою, рифлений у корпусу. Годинник доволі великий, як і подобається авіаторам, діаметр 44 мм, від вушка до вушка 52, товщина 16 мм, вага 113 грамів. На моїй руці 18 см в обсязі, сидить непогано, вушки добре загинаються, тому немає відчуття, що годинник прям оверсайз. По характеристикам в нас класика для авіаторських годинників, тому давайте домовимося, що я не буду деякі постійно повторювати. Це сапфірове скло та це водозахист 50 метрів, щоб мити руки і не боятись дощу. На борту встановлена японська механіка від Citizen Miyota 8245 з запасом ходу 42 години. Простий та надійний механізм. А коштує цей годинник на сьогодні 14 700 гривень. Класний дизайн, незвичний, ціна якість на дуже високому рівні і придбати можна від офіційного дилеру, тобто мене, в моєму інтернет-магазині Feeltime. Посилання залишу в описі до цього ролику. Наступна модель з нашого огляду буде AVI-8 Atlas GMT з функцією другого годинникового поясу. Дизайн класний та незвичний, корпус виглядає як елемент приборної панелі літака, сам корпус з нержавіючої сталі і має, по-перше, доволі складну вуглувату форму, по-друге, чудову якість обробки. Круглий безель доволі сильно згладжує вуглуватість годинника, і мені здається, що більше саме цю функцію він і виконує, бо безель незручний, попри те, що він високий.
Безель не дуже зручний, вставка тут алюмінієва. В принципі, він дійсно не особливо функціонально потрібен цьому годиннику, бо безель для функції GMT, а нею можна простіше орієнтуватись саме на циферблаті. На задній кришці годинника бачимо розмітку міст світу та через прозору кришку можемо побачити японський автомат Seiko NH35A. 42 години запас ходу. Працює на частоті 21 600 напівколивань на годину, дуже відомий, надійний та перевірений часом механізм. Класний циферблат, зерниста фірмова текстура, декілька рівнів, що дає циферблату чудового об'єму. Стильно розмістили дату у відмітки 6 годин, плюс має бути яскрава швейцарська суперлюмінова, а давайте разом і подивимось. В пару до корпусу йде ремінь з натуральної шкіри, якість мені однозначно сподобалась, виглядає та відчувається солідно. Не дивлячись на великий розмір, а це діаметр 44 мм від вушка до вушка 54,5 мм, товщина 14 мм, вага 110 грамів. Годинник на моїй руці 18 см в обсязі сидить доволі приємно. Все ж плюс авіаторських годинників в тому, що вони великі, але часто гармонійно сидять навіть на невеликих руках. Просто отака особливість стилю. Коштує цей годинник на сьогодні 14 490 гривень. Можете придбати від офіційного дилера в Україні, тобто в мене. Посилання залишу в описі до цього ролику. Наступна модель AVI-8 HAWKER HARRIER має дуже незвичні елементи. Перше, що привертає увагу, що циферблат, а точніше розмітка під склом, зроблена у стилі розмітки, котру часто у винищувачах наносять на скло для пілота, для кращої орієнтації. На перший погляд здається, що читаємість так собі, як жертва незвичному дизайну, але насправді основний час доволі чітко виділений білими мітками, котрі і гарно світять у темряві. Все інше – це дійсно данина стилю. Плюс зверніть увагу, що на корпусі два вушка, нижнім ми регулюємо завод і налаштування часу, а верхнім обертаємо внутрішній безель, по котрому можна засікати час. Корпус із нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям, якість обробки за замовчуванням дуже хороша. На задній кришці гравіювання лопастей двигуна. Незвичний тут ремінь, він зроблений у комбінації з каучука з внутрішньої сторони та натуральної шкіри із зовнішньої. Це і зручно, і гарно виглядає, плюс є система швидкої заміни, що однозначний плюс. До речі, скло в цій моделі не сапфірове, а мінеральне, а на борту встановлена японська механіка. Правда, бренд не вказав калібр, тому не можу чітко сказати, але як звичайно, то точно або Seiko NH35A, або якийсь калібр Citizen Miyota. Для такого бюджету це класика. По розмірах в нас 44 мм діаметр, від вушка до вушка 52 мм, товщина 15, вага 120 грамів. На моїй руці, попри розмір, сидять дуже гарно. Коштує цей годинник 14 700 гривень.
Придбати можна за посиланням, що я залишив в описі до цього ролику. Наступна модель AVI-8 з колекції BELL X-1 і присвячена літаку, котрий відзначився своїм першим надзвуковим польотом. Дуже незвична, напівквадратна форма корпусу, вуглуватий дизайн, сам корпус зроблений з нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям, є версії без нього. Класна якість обробки. Ремінь в комбінації каучуку та натуральної шкіри, як ми бачили в попередній моделі, але тут немає системи швидкої заміни. У будь-якому випадку якість гарна і ремінь зручний. Через задню кришку годинника можемо бачити японську механіку Seiko NH35A. Ротор кастомний, і це його візуально рятує, бо механізм дуже надійний, а от обробка в нього так собі. Дивитись там ні на що. Циферблат мені дуже подобається. Зерниста текстура по центру, дуже чітка розмітка. Саме в цього циферблату читаємость на висоті. Розміри в нас слідуючі. Діаметр 41 мм, від вушка до вушка 51, товщина 13, вага 170 грамів. На моїй руці годинник сидить чудово. 11 550 гривень коштує саме ця модель. І що я хочу сказати? Тут вам і дизайн, і якість, і характеристики, і деталізація. Мені здається, сьогодні за таку ціну у відомих брендів взагалі нічого нормального придбати не можна. А придбати саме цю модель можна за посиланням, що я залишаю в описі до цього ролику. Остання модель з нашого огляду мене вразила своїми деталями. Це AVI-8 Capcom, модель зроблена у колаборації бренду з компанією Capcom, котра займається випуском відеоігр, а саме ця модель присвячена культовій грі 1942. Все починається з брендової коробочки, котра виконана з нанесенням символіки гри 1942 та піксельної структури. В комплекті з годинником йде чудовий ремінь у комбінації каучуку та натуральної шкіри, плюс він випущений обмеженим тиражом всього 325 годинників у світі, що буде у виді гравіювання на задній кришці годинника та у сертифікаті. Візуально виглядає дуже прикольно. Ти розумієш, що циферблат реально піксельований. Мене, як людина, котра застала всі ці піксельні ігри, це трохи заспокоює і вгоняє в приємну ностальгію. Тобто годинник точно для дорослого покоління. Циферблат дійсно чудовий, плюс яскрава швейцарська суперлюмінова. Корпус самий простий і класичний з усього, що ми сьогодні побачили, зроблений з нержавіючої сталі 316L з чорним PVD покриттям, гарна якість обробки. Браслет сподобався, повністю литий, є система швидкої заміни, що доречно, враховуючи додатковий ремінь, гарна якість обробки, плюс подивіться на це. Внутрішня частина застібки. Я ж казав, що деталями тут заморочились. До речі, цей годинник і найменший з усього, що ми бачили. Діаметр 41 мм, від вушка до вушка 49, товщина 12, вага на повному браслеті 150 грамів. На моїй руці сидять класно. Дуже класна модель, 16 590 гривень на сьогодні вона коштує. Лімітка, невеликий тираж, чудовий дизайн, прикольні деталі.
В принципі, класні характеристики і якість, і можна придбати за посиланням, котре залишу в описі до цього ролику. Що я вам хочу сказати, бренд AVI-8 доволі незвичні годинники, це точно не класика авіаційних годинників, інколи вони виглядають трошечки навіть вирви око, дуже яскраві, дуже незвичні, повторюсь, але якщо вам такий стиль подобається, то ви точно будете в захваті і від деталізації, і від подачі, і від якості з класними характеристиками за доволі доступну ціну. Ну, вони дійсно коштують доволі недорого за те, що вони вам дають. А придбати годинники AVI-8 ви можете за посиланням, що я залишу в описі до цього ролику. Я нагадаю, що я офіційний дилер бренду в Україні, ви купуєте в мене з гарантією 2 роки. І також я залишу для вас посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть. Палець вверх для активної допомоги, чи що там, активної, участі у розвитку каналу, коментар, якщо вам є що сказати, і підписка, якщо ви хочете дивитись мої ролики і надалі. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!